Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про Остапа Вишню, беззаперечного короля українського сміху, із усмішок якого ми регочемо вже більше 100 років. Справжнє ім'я нашого героя Павло Губенко. Хлопцю пощастило народитися в багатодітній родині. Він був аж 17-тим. Певно, що фортуна була на боці хлопця, позаяк він вижив і точно знав дату свого народження – 13 листопада 1889 року. А такими знаннями на той час могли похизуватися не усі. Майбутній письменник змалечку зачитувався художніми творами, ба навіть вступив до гімназії і зумів прорватися до Києва. На початку ХХ століття він штудіює медицину в університеті, а вже у 1918 році сам працює фельдшером у лікарні Південно-Західної залізниці. До речі, того ж таки року був мобілізований до лав УНР, де його медична кар'єра продовжує блискавично розвиватися. І щойно більшовики беруть владу до своїх рук, ув'язнюють нашого героя. У 1921 році Павло Губенко виходить на волю. Він остаточно вирішує порвати з медициною та військовою справою, взятися за перо і почати писати. Саме для цього обирає собі літературне псевдо. Перші твори позначає іменем Оксана, не цурається псевдоніма Губський, але переважна більшість його робіт буде із підписом Остап Вишня. На літературній ниві Остап Вишня – це нова зірка. Її сяйво пояснюється новим жанром, який облюбував письменник. Це усмішки, короткі, дотепні, анекдотичні історії з народного життя, які хвилюють переважну більшість тогочасних українців. Уявити собі, коли левова частка населення не вміє читати і писати, його книжки, його публікації розлітаються умить. Автор має шалені наклади, а у хатах, читальнях збирає аншлаги, позаяк грамотні читають усім іншим, усмішки у голос. Попри небачену популярність, в 33-му році чекісти ув'язнюють письменника і інкримінують тому замах на Павла Постишева, людину, яка спричинила голодомор в Україні. На одному із допитів Остап Вишня набрався сміливості сказати в обличчя слідчому, що з таким же старанням його можна було звинуватити у посяганні на честь Рози Люксембург. Чекісти оцінили жарт письменника і тепер засудили його до страти. Знаменитого гумориста запроторюють до ГУЛАГу. Там із ним стається дивна історія. Позаяк Остап Вишня рятує свого конвоїра, у якого був напад гострого апендицита. На своїх плечах письменник тягне того декілька кілометрів до найближчого лазарета і тим самим рятує йому життя. Вирок пом'якшують. Тепер усього лише 10 років суворих таборів.
1943 року він повертається із таборів до напівзруйнованого, голодного і дуже депресивного Києва. Відчуває, що писати гуморески зараз немає сил та натхнення. Але отримує партійне завдання писати і далі гуморески для підтримки бойового духу народу. Саме такою була справжня ціна повернення Остапа Вишні із заслання. Коли Остапа Вишню запитували, в чому секрет вашого письма, чим ви надихаєтесь, він відповідав: «Пишу я так, беру папір, беру олівця чи перо в руки і починаю писати. І пишу. Міряю температуру завжди, коли пишу. Нормально. І до того нормально, і як сідаю писати нормально, і після того не підноситься». Теми для своїх гуморесок Вишня брав буквально із життя. Їхав до Києва, писав про подорожніх, стояв серед базару, писав про торгівців. А йдучи на полювання, замахнувся на мисливські усмішки. Одного разу Остап Вишня був з Юрієм Смоличем на полюванні. Смолич настільки хотів полювати звіра, що одразу, побачивши зайця, вистрілив у нього не роздумуючи. Коли підійшов до своєї здобичі, побачив, що в зубах у звіра лежить записка. «Нащо ж ти, Юрію Корнійовичу, мене застрелив?» – мовляв, запитував заєць. Виявилося, що Остап Вишня разом з Амвросієм Бучмою таким чином пожартували над Юрієм Смоличем. Раніше упольованого зайця вони спеціально підклали в якості трофея своєму другові. Остап Вишня писав живою народною мовою, не цурався прокльонів, використовував влучні метафори та сипав фразеологізмами, власне, так само, як і простий народ. 1955 року з Остапа Вишні нарешті були зняті усі обвинувачення. Роком пізніше автор помирає, реабілітований і, врешті-решт, визнаний усіма. Його гумор витримав перевірку часом. Твори перевидавалися неодноразово і кожного разу нові видання розліталися умить. Ми, сучасні, сміємося із жартів Остапа Вишні не менше, ніж наші предки. В тому і секрет його успіху.
Не живе. Країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.